Інавгураційна промова Дональда Трампа шокувала багатьох. Він пообіцяв повернути Сполученим Штатам Панамський канал, назвав дурістю те, що його колись віддали Панамі, адже це був чи не найдорожчий будівельний проєкт в історії США. Світ завмер в очікуванні нового конфлікту навколо транспортної артерії, від якої залежать мільярди людей. Керівництво Панами звернулося до ООН за підтримкою. У цьому випуску WAS ми дослідимо історію каналу, сповнену розчарувань, крахів, трагедій і маніпуляцій. Спробуємо зрозуміти, чи дійсно внесок США у цьому проєкті був вирішальним, на що Америка вже йшла заради вигоди для мореплавців та, зрештою, розберемося у справжніх причинах випаду Трампа. А справжні причини нашої роботи зрозумілі. Ми працюємо, аби цікаво розповісти вам історію. Тому, будь ласка, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, якщо досі цього не зробили, та вдарте у дзвін, аби не пропустити нових випусків. Панамський перешийок, вузька смуга суші, що з'єднує Північну і Південну Америки, став відомий європейцям ще в 16 столітті завдяки експедиціям іспанських конкістадорів. Вони швидко зрозуміли його потенційне стратегічне значення для транспортування золота і срібла з колоній у Південній Америці до Європи. Довгі століття кораблі, що подорожували між східним і західним узбережжям Америки, повинні були огинати мис Горн або долати небезпечну Магеланову протоку на самому краю Південної Америки, проходячи тисячі миль і витрачаючи по кілька місяців на подорожі. У 1515 році капітан Антоніо Тельо де Гусман розвідав сухопутний шлях через перешийок, що починався від Панамської затоки на Тихоокеанському узбережжі та вів до берега Карибського моря. Цей шлях використовували аборигени, а іспанці покращили його і назвали Королівською дорогою. Саме цим шляхом возили золото в Портобело, а звідти до метрополії. Перший задум щодо каналу відноситься до 16 століття. Проте король Іспанії, яка володіла Панамою, Філіп II, з релігійних міркувань заборонив подібні задуми, зазначивши, що Бог з'єднав, людина роз'єднати не може. Нарешті, у 1821 році Велика Колумбія, яка включала і Панаму, отримала незалежність від Іспанії. На початку 19 століття міжнародна торгівля зростала, стало зрозуміло, що стара дорога вже не справляється. Отже, з огляду на складнощі будівництва каналу, вирішили прокласти залізницю. Каліфорнійська золота лихоманка у значній мірі стимулювала таке будівництво. Залізницю через перешийок протяжністю 75 кілометрів від Колона на Атлантиці до Панами на Тихому океані запустили у 1855 році. Ключову роль у реалізації цього проєкту зіграли США, адже фінансували його як американські підприємці, так і уряд. Залізниця являла собою шедевр інженерії свого часу, виконаний у дуже складних умовах. Але під час його будівництва від хвороб і нещасних випадків померло до 10 тисяч осіб.
Залізниця інтенсивно працювала, але до кінця 19 століття вже й вона не забезпечувала потреб у перевезеннях. До ідеї каналу знову повернулися. США розглядали проєкт будівництва каналу в Нікарагуа, і Франція перехопила ініціативу щодо Панами. У Парижі створили загальну компанію Міжокеанського каналу під головуванням Фердинанда Лесепса. Це саме він керував спорудженням Суецького каналу і був окрилений своїм успіхом. Докладніше про цей не менш важливий проєкт дивіться у нашому відео, посилання на яке в описі. Акції компанії користувалися ажіотажним попитом, їх придбали понад 800 тисяч осіб, проте їхня віра в Лесепса виявилася невиправданою. До 1888 року на будівництво каналу було витрачено 300 мільйонів доларів, майже вдвічі більше, ніж планувалося, а виконано лише третину робіт. Помилка полягала в тому, що розробники вирішили зробити канал безшлюзовим, тобто не використовувати місцеві річки і озера. А цей спосіб був значно дорожчим, адже Панама мала густі джунглі, гірський рельєф та непередбачувані річки. До того ж, менеджери чомусь не врахували досвід спорудження залізниці. Вологий тропічний клімат нікуди не подівся, як і спалахи малярії та жовтої лихоманки. Від останніх цього разу померло щонайменше 20 тисяч осіб. Компанія припинила платежі та зупинила роботи. А за 3 роки вибухнув гучний скандал, адже розслідування виявило корупційну схему за участі парламентарів і урядовців, яка призвела до втрати вкладень акціонерів. Під час судового процесу Фердинанд Лесепс помер від стресу. Під звинувачення у відмиванні коштів потрапив також творець знаменитої вежі Гюстав Ейфель. Його засудили до 2 років в'язниці і 20 тисяч франків штрафу, але скасували вирок через закінчення терміну давності. А зараз ми хочемо подякувати тим, хто давно і щиро допомагає нам вивозити. Ілля Майер, Андрій Скоропад, Вадим Макаренко, Остап Гончар, Катерина Плєхова, Олексій Руденко, Сергій, Олександр Почкун, Максим Шпак, Данило Румянцев, Андрій Римар, Віктор Дорогій, Маргарита Кремнева, Дмитро Іщенко, Яна Жень, Єлизавета Глотова. Після провалу французького проєкту за справу взялися США, які усвідомили стратегічну важливість каналу і географічні переваги Панамського перешийка. Штати запропонували Колумбії, до складу якої входила Панама, 10 мільйонів доларів одноразової виплати та щорічний платіж у розмірі 250 тисяч доларів за оренду території навколо майбутнього каналу. Однак колумбійський парламент відхилив цю пропозицію, вважаючи виплати недостатніми.
Президент Теодор Рузвельт, розчарований поведінкою Колумбії, став шукати інші способи вирішення проблеми і скористався обуренням місцевих мешканців результатами громадянської війни, яка щойно закінчилася в Колумбії. І ось в Панамі розпочалося повстання, організоване за підтримки США. До того ж, американські військові кораблі з обох боків перешийка запобігли втручанню колумбійських військ, що мали намір придушити заколот. Повстання перемогло, а США майже відразу визнали незалежність Панами. Новий уряд країни уклав з американцями договір, за умовами якого США отримали контроль над зоною каналу в обмін на ті самі фінансові умови, що пропонувалися Колумбії. Звісно, остання проявила невдоволення, але зробити нічого не могла. США надали Панамі настільки серйозні гарантії безпеки, що фактично взяли країну під контроль. Сполучені Штати негайно створили Панамську каналову комісію, яка відповідала за організацію будівництва. Спершу треба було розібратися з малярією і жовтою лихоманкою. Очолити цю боротьбу доручили військовому хірургу Вільяму Горгасу. Він спирався на роботи кубинського епідеміолога Карлоса Фінлея та організованої на Кубі спеціальної комісії з дослідження тропічних хвороб. Стало зрозуміло, що жовта лихоманка та малярія переноситься комарами. Задля їх знищення вирубали і спалили 30 квадратних кілометрів чагарників і дрібних дерев. На такій же площі викосили і спалили траву, осушили 80 гектарів боліт, вирили майже 80 кілометрів водовідвідних канав, відновили 600 кілометрів старих ровів, розбризкали півтисячі тонн спеціальних олій. Загрози хвороб було подолано. Очолив будівництво Джон Френк Стівенс. Це саме він переконав Теодора Рузвельта перейти до шлюзового типу каналу. Стівенс був хорошим залізничником та мав обмаль досвіду у будівництві шлюзів і дамб, і з часом зрозумів, що не здатний більше очолювати цей надскладний проєкт. За 3 роки після початку будівництва інженер подав у відставку. Керівництво спорудженням перейшло до Джорджа Гьоталза, досвідченого армійського інженера. Гьоталс запровадив чітку організацію робіт, встановив дисципліну серед працівників і максимальний фінансовий контроль. Одним із найскладніших завдань стало прокладання каналу через гірський хребет Кулебра. Довелося видалити мільйони кубометрів ґрунту, використовуючи вибухівку та важку техніку. Постійні зсуви ґрунту ускладнювали роботу, але проріз все-таки завершили. Ключовим елементом каналу стали шлюзи, призначені для підйомів кораблів до водосховища на висоті 26 метрів над рівнем моря і спуску з нього. Врахувавши помилки французів, американці спорудили величезну греблю, найбільше на той момент рукотворне озеро Гатун та 10 шлюзів. На будівництво пішло 10 років, майже 400 мільйонів доларів, і праця 75 тисяч працівників, які в середньому отримували всього по долару на день і жили в дуже дискомфортних умовах. У бригадах панували расизм, інші види дискримінації, приниження і примус. За американський період будівництва померло принаймні 5,5 тисяч працівників.
І ось ранком 10 жовтня 1913 року президент США Томас Вудро Вільсон в урочистій обстановці натиснув на позолочену кнопку, обладнану у Білому домі. За мить на відстані у 4000 кілометрів вибухнули 20 тонн динаміту. Так зруйнували останню перепону біля міста Гамбоа. Тихий і Атлантичний океан з'єдналися. У серпні 1914 року пароплав «Анкон» першим з комерційних суден пройшов каналом. Це був тріумф інженерної думки, політичної волі та капіталістичної системи. Для США канал став стратегічним активом. Торгові судна з усіх континентів стали використовувати новий маршрут, за що Америка отримувала значні доходи. Канал сприяв економічному зростанню і самої Панами, яка поступово перетворювалася на міжнародний логістичний центр. Зона Панамського каналу мала власну адміністрацію, призначену у Вашингтоні. У 1920-ті роки навколо стали з'являтися ще й американські військові бази. І невдоволення цим у Панамі зростало, адже все більше її громадян вважали це порушенням суверенітету країни. У 1930-х роках у Панамі почали з'являтися політичні рухи, які вимагали перегляду умов договору, але цього не сталося. У 1936 році президент США Франклін Рузвельт і президент Панами Хуан Демостенес Аросемена підписали новий договір, який залишив за штатами повний контроль над зоною каналу. У 1950-х роках США спорудили стіну навколо цієї території, що призвело до бунтів. Кульмінацією стали заворушення у 1964 році, коли загинуло близько 20 панамців і до 5 американських солдатів. У 1977 році президентом США Джиммі Картером і панамським лідером Омаром Торіхосом був підписаний новий договір. Сполучені Штати нарешті погодилися поступово передати контроль над каналом Панамі. Це мало статися в останній день 1999 року. Проте в 1980-х роках панамський диктатор Мануель Нор'єга почав напружувати американців. Колишній союзник штатів, він все більше втягувався в корупцію, підтримував наркотрафік і чинив репресії. Звісно, США тиснули і погрожували, захищаючи в тому числі свої інтереси щодо безпеки каналу. У відповідь Нор'єга оголосив війну штатам. 20 грудня 1989 року США розпочали операцію «Справедлива справа», висадивши у Панамі понад 27 тисяч військових. Основні бої розгорнулися в столиці, де американці швидко нейтралізували панамську армію та захопили ключові об'єкти. Генеральна асамблея ООН ухвалила резолюцію із вимогою до США негайно припинити інтервенцію. Представник США відповів, що це самооборона. Операція тривала 5 днів, призвела до значних руйнувань і понад двох сотень жертв, але дозволила стабілізувати ситуацію в країні.
За 10 років у Панамі урочисто відзначили офіційний перехід каналу під панамське управління, завершивши майже столітнє домінування США. Щойно Панама отримала канал у власність, обсяг судноплавства перевищив пропускну спроможність водного шляху. У 2007 році країна розпочала масштабний проєкт розширення, який тривав 9 років. Реконструкція дозволила приймати судна нового покоління, значно збільшивши обсяги перевезень. Зараз на Панамський канал припадає близько 5% обсягу світової торгівлі. При цьому США є найбільшим користувачем шляху. Максимальна пропускна здатність системи – 48 суден на добу. Канал перевантажений, тому чергу проходу по ньому продають на аукціонах. І плата за прохід судна може досягати 400 тисяч доларів. Обраний на другий термін президент Трамп назвав ці тарифи вкрай несправедливими, особливо з огляду на надзвичайну щедрість, яку, на його думку, Сполучені Штати проявили в бік Панами. Інша причина для гніву Трампа – зростаючий китайський контроль над каналом. У 2017 році Панама розірвала дипломатичні відносини з Тайванем, визнавши його територією Китаю. Відтоді Китай став другим найбільшим користувачем каналу, вкладається в його розвиток. Пекін вже контролює два його порти – Бальбоа і Крістобаль, продовжує інвестувати в них та іншу інфраструктуру. Отже, США знову готові до активних дій в Панамі. Чи це лише погрози? Спробуємо зіграти в політичних експертів. Залишайте ваші прогнози в коментарях.